До фінальної частини Кубка міста з волейболу потрапило шість команд: волейбольний клуб «Будівельник», «Універсал ІФ», «Бастіони», коледж фізичного виховання, Прикарпатський університет та Національний технічний університет нафти і газу. Після напружених чвертьфінальних та півфінальних ігор волейболісти універсалу ІФ, подолавши непростих суперників з Бастіони та волейбольного клубу «Будівельник», вийшли у фінал. Паралельним курсом до фінальної частини з перемогою над двома університетами Прикарпатським та нафти і газу до фіналу потрапили студенти Івано-Франківського коледжу фізичного виховання під орудою досвідченого наставника Володимира Усачука. Фіналісти, як кажуть, були гідні один одного. Тут ніхто не хотів програвати. Про це свідчать результати партій: 24-26, 23-25, а у третій партії ледве стало цифрів на табло 29-31. Але до овертайму так і не дійшло. Прикра помилка юних волейболістів коледжу фізичного виховання у четвертій партії і переможний танець на майданчику танцювали волейболісти Ігоря Юхимука. Директор Івано-Франківського департаменту молодіжної політики і спорту Віталій Матешко відзначив зрілу майстерність цьогорічного Кубка міста.
Учасники фіналу, дуже цікавий був фінал. Я думаю, що вам всім сподобалось. В будь-якому випадку це було приємно. Волейбол у нас той вид спорту, який шанують в місті, тому зичимо вам подальшого зростання, зичимо удачі, перемоги нашій державі, бо це дуже важливо. Подякуємо Збройним силам за те, що маємо можливість тут змагатись. І зараз приступимо до церемонії нагородження.
А пам'ятні медалі отримали студенти коледжу фізичного виховання і волейболісти універсалу. А кубок по праву дістався досить потужній команді універсалу ІФ.